Взяла я тарілку, поклала кільце сюди і тепер змазую кремом. Крем такий гарний, бачите? І викладаю ось так далі коржі. Один корж перемазую повидлом абрикосовим, бо я в торті люблю кислинку. Це мені буде нагадувати пражський торт. Ось так. Тепер кладу далі. Ось. І так далі, дівчатка, перемащую. Як завжди, вдома нічого в мене не... Чогось та й немає. Значить, молочка немає, дропси є. Не знаю, може, ложок дві дропси взяла і десь ложку чи півтори згущенки. У мене є вершки, то я, може, ложок дві вершків. І поставлю зараз на парову баню, хай оце все розтане. І поллю зверху свій торт. Ну, оце приблизно так. У мене, як завжди, всього не вистачає. Ну, нічого. Не забувайте ставити вподобаєчки. Дівчатка. Дякую всім за підтримку. Ось такий у мене вийшов торт. Оцініть, будь ласка. І світло з'явилось якраз. Зараз вже скуштуємо. Ось такий він в розрізі.